Вітаю, друзі! Перша частина, що у мене квітне зараз. Сьогодні двадцять дев'яте листопада. Так, вот Тінас April Fantasy. Красунечка. Аптимара Айдахо. Тоже красопетка такая. Далее у меня квітне в бриллиантовый дым в спорте. Вот там тепло на душе. Лерима. Боже, красотуня такая. Так, Д Н Королівство ельфів. Далі що в мене тут є? Ф Кузнечик. Ф Кузнечик. Так, Emerald Love. Уже не знаю, який місяць. Тут в мене Луїзіана Лулабі. Он там далеко-далеко-далеко київські каштани. Окремо буду про них відео. Так, погнали далі. Нарешті розквітнув Ніл Байрактар. Дуже красивий. Ретро-сортики такі. Spring Rose. Шансон зараз покажу. Ось такий він, бачите? Гарнюсінький. Окі Естербані, яскрава красунечка. Golden Autumn розкривається. До речі, от квітнути буде в мене м, орхідейка Лудізія. Так, это у нас Д Н True Love починає квітнути. Вот это у меня, ну, новинка в моей колекції. Л Ф Кукла Маша. Гарна розеточка такая, строкатість така красота. Так, Ле, Мелодія дождя. Перша діточка і перша по сорту розквітла. Дуже рада, дуже задоволена я. Там Аве Екстаз у меня квітне. Тут Ле Сабріна. Чи Сабіна? Подождите, не пам'ятаю. Запуталася. Ну, ладно. Я все рівно скажу. Так, сейчас скажу, скажу, скажу. Ага, Сабіна таки. Вот, вибачте. Так, вон там Лера Міс, боже, неугомонний квітун. Тоже один ретрик, яка богиня красоты. Днем с огнем зараз не знайдеш. Левега починає розкриватися, як завжди, махровий в мене варіант. І дуже-дуже великі квітки. Розкривається правильно Ле Стефанія. Так, тут у меня Р М прозрачный ручей в спорте. Там у меня Ле Клеопатра.
Свадебний букет починає. Геосніжанна, цыпленок такий цыплячий. Кейджин Діксі Прайд, квітка велика, як для кейджинів. Это Emerald Love Green, хімерка така гарнюся. эн дэ Вересковый мед. ВВ Полиана вот тут вот. Так, это начинает мой любимый вечер в Париже, П Т. Красотуня. Э, всю Суламифь правильно расцвела, бачите? Там Сансіцел, тоже из ретро. эн ка Мальвы. Така красотуля. Ват Милая Джейн, теж гарнюська. Хімерка Паркер, постійно цвіте. Бакай Май, ох май. Там утомленное солнце. И как капюшон медузы. Это химер. Хармони, Хармони Little Sticker. Рампанч теж. Классика. Д С Глициния. Ой, а вот же ж, это же у меня ж мой махровый красивый этот, как он, господи. Африканская ночь. Юма ворожка. Починає квітнути Юма соковита черниця. Это я забыла, как називається у мене. А, диводзвін Юма. Уже все голова не варить. Так, що ще в мене там? Юма Дейнерис зеленая такое, красивая. Вот там ВВ Мицелий. Тут РМ Маргарита Наваррская. Ле девочка-студентка. И ИК Божественный лотос в спорте. На этом перша частина закінчується, а другу я зніму вам, може, наступного тижня. Приємного просмотра, підписуйтесь на мій канал, лайкаємо, коментуємо. До побачення.